Сядь зручно або ляж і закрий очі. Зроби декілька глибоких вдихів та видихів. Дозволь собі розслабитись у цьому моменті. Усвідом своє тіло, землю під собою. І зараз уяви, як із твоїх стоп йде світло вглиб землі. Ти з'єднуєшся з материнською енергією землі, і зараз ця енергія починає підніматися вгору. Вона заходить через твої стопи, розслаблюючи їх, коліна, бедра, живіт, розслаблює внутрішні органи, плечі. А зараз починає стікати по плечах і заходить в кожну ручку. Відчуй цю енергію на кінчиках пальчиків. Відчуй, як розслабляються долоні. А зараз перенеси свою увагу в шию. Подивись, як розслабляється шия, підборіддя, навіть шкіра на скронях розслаблюється, розслаблюються очі, ніс, навіть вушні раковини розслабляються. І ти відчуваєш, як зараз повністю твоє тіло знаходиться в розслабленому, гармонійному стані.
А тепер уяви, як через твою коронну чакру світло піднімається вгору, через повітря, простір, космос, через світло і піднімається на сьомий план до енергії Творця всього, що є на землі. І зараз ти опиняєшся у просторі цього світла. Це енергія безумовної любові, істини і мудрості. І скажи подумки: Творець всього, що є, я є частина тебе. Покажи мені правду про мій прояв і допоможи мені побачити те, що стримує мене проявлятись повністю. Уяви або відчуй перед собою простір. Це твоє поле прояву. Просто спостерігай, що або хто зупиняє тебе, які образи, фрази, ситуації виникають. Уяви, що ти вже проявляєшся, які емоції піднімаються. Дозволь цьому з'явитись без осуду. Це може бути страх, внутрішній критик, дитячі спогади. Просто прийми і промов про себе: я бачу це, я визнаю це. А далі запитай, яку вигоду я маю в тому, щоб не проявлятись? І прислухайся до відповіді. Це може бути безпека, контроль, уникнення болю, страх бути відкритою, неочікуваний успіх.
Прийми відповідь з повагою до своєї підсвідомості. І скажи подумки: Творець, я готова звільнитися від усього, що стримує моє проявлення. Я відпускаю страх, вигоди й обмеження, які мені більше не служать. Уяви, як все важке або тиснуче розчиняється в світлі Творця. Світло наповнює ті місця, де було напруження. А зараз подумки скажи: Творець, завантаж мені, як це проявлятися у безпеці, з любов'ю, легко і природно. Покажи мені, як це бути собою, бути прийнятою, бути почутою. Покажи мені, як це довіряти собі та діяти з любові. Уяви, як ці відчуття вливаються в тебе золотим світлом, в кожну клітинку, в твоє серце, в твою енергію. А зараз запитай себе, а що зміниться в моєму житті, коли я дозволю собі проявлятись? Уяви, якою ти станеш, коли будеш проявлятися. Як виглядає твоє життя, коли ти справжня, справжній, видима, відкрита. Залишся в цьому образі ще трохи. Відчуй його тілом. А зараз зроби вдих і вдихни цей новий стан проявленості, глибини, свободи. І повернися в своє тіло. Відчуй себе в кімнаті, тут і зараз. Почни ворушити пальцями і відкрий очі. Скажи подумки: я є, і я дозволяю собі бути проявленою.